Доброго дня добрим людям, глядачам каналу, адвокат Володимир Клим. Допомагаю, як можу, уникати вам чужих помилок на юридичній ниві. Про що поговоримо? Ну, такий короткий вступ зроблю. Поки я пишу це відео, ви дивитесь, уявіть, зараз хтось гине на війні за Україну. І в цей самий момент хтось не платить податки. От просто не платить, може, не платить. Ну, звичайно, це наша така українська правова культура. І багато професій цієї галузі, ну, різних галузей, вибачаюся, цим грішать, зокрема і адвокати. То мова про що? От уявіть суд загальної юрисдикції, де Іван Васильович судиться з Василем Івановичем, наприклад, бо хтось на когось криво подивився. Ну, насправді це житлові спори, спадкові, сімейні, якими наші суди перезавантажені, де люди можуть судитися роками, так собі в кайф, такий невеличкий. І коли спостерігати за цими судами, я часто беру участь у процесах, протилежна сторона подає на тебе в суд чи заперечує твої вимоги якісь законні. Вона навіть має адвоката, але ніхто не пред'являє вимоги, багато хто не пред'являє. Вже останнім часом, якщо чесно, то таких вимог все більше і більше. Ніхто не пред'являє вимоги про повернення судових витрат у разі виграшу справи. Так тягнуть собі справу, наприклад, когось виселяєш, а він виселять, то мене виселять, але коли? І судиться там роками, ти його і так, і сяк, і доводиш, і середній час розгляду нашими судами справи – це роки. Якщо так глянути в реєстр на постанови Верховного суду, то вони там можуть бути 22-го, а по тексту суд почався в якомусь 17-му році тощо. І помилка тут в чому? Якщо ви йдете в суд, чи на вас подали в суд, знайшли собі адвоката, то попросіть його включити витрати на нього, на правову допомогу, до судових витрат. Правильно, відповідно до законодавства, там є свої нюанси, коли цю вимогу пред'явити. Навіть заплатіть більше за таку правову допомогу.
Але щоб ці витрати були включені. І тоді кошти, які ви сплатите адвокату, ви повинні розуміти, що інколи і податки з цього потрібно платити. Ну, не інколи, а якщо все нормально проведено, включені ці кошти в доход, навіть якщо на єдиній системі, то адвокат не побоїться ніколи включити ці витрати у витрати на правову допомогу і просити стягнути їх в суді. І якщо хтось безпідставно на вас подасть у суд, а ви будете змушені найняти собі адвоката, то ця людина буде знати, що якщо у вас чим дорожче, то чим краще адвокат. Ну, це не завжди ці поняття збігаються, але судові витрати прийдеться відшкодувати. Тому все буде Україна. Ми боремося за правову державу західної моделі, де всі сплачують податки. Дякую, Володимир Клим.